Ми зараз говоримо про країну, яка примудрилася перегнати по тоннажу військового кораблебудівництва, цивільного кораблебудівництва США за кілька років чи за кілька десятків років разом взятих. Там ж в Трампа чешеться зробити great again, в тому числі кораблебудування, ну тому що воно <laughs> радикально відстає на фоні китайців. Якщо брати особливо навіть спочатку китайці переганяли американців за рахунок того, що вони будували масові такі от невеликі ракетні корвети. Там у них такий цікавий проект корветів Type 56, ну, західна преса з легкої руки називала їх там ксерокс корвети. Ну, бо буквально як на ксероксі наштампувати. Це от уявити, що у росіян 80 корветів під калібри. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. От китайці таки змогли. А тепер вони вийшли на темпи спуску фрегатів швидше, ніж у американців, і есмінців швидше, ніж у американців, ракетних крейсерів швидше, ніж у американців. І там вже навіть самі себе американці так якось аутотренінгом лякають, що, пардон, самонавіюванням, що от дивіться, китайці вже не тільки третій випробовують авіаносець, але й будують четвертий авіаносець з атомною силовою установкою, рано чи пізно вони нас побідять. Відповідно, як це в Китаї можуть бути проблеми з флотом? Якщо у когось і були проблеми з флотом, то це скоріше з Північною Кореєю, але і вона їх, на жаль, занадто швидко вирішує. Ну, бо збудувати бойовий корабель, ну, навіть розміром з фрегат за 400 днів, а потім його ще й після невдалого спуску поставити назад і повернути в стрій. Там якась прям неілюзорна швидкість, нікому у цьому світі недоступна. Це з американців якраз проблеми з флотом на фоні азіатів. Пардон.